О, як його звати, Спенсер. Він воїн і жорстокий вбивця.
Я знищу все, про що вони так думали.
Я намагаюся запобігти війні.
Воїн.
Це неможливо.
З усіх речей, які мені довелося зробити для цього ранчо, це займає гру.
Моя сім'я в небезпеці.
Моя дружина та страшна фататидя має, і в мене немає часу.
Ти поріжеш це місце на шматки?
Вони можуть спробувати, але цього не станеться.